Україно моя, як весні солов'їні, Україна моя, щастя кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україна, ти найкраща у світі.
Не освітяни, а справжні артисти. Тільки й було чутно в залі 10-ї школи, де днями відбувався щорічний огляд художньої самодіяльності навчальних закладів міста. Участь у ньому взяли педагоги усіх бердичівських шкіл та дитячих садочків.
Знаходять і час, і бажання у кожного є, і з великим задоволенням вони приходять і виступають на цьому огляді. Огляд цей вже у нас між нами, між колегами називають конкурсом, оглядом імені Анжели Микитівни. І хотілося подякувати б сьогодні і 10-й школі за те, що нас завжди вони приймають, і за сприянням, і, ну, звичайно, Анжели Микитівни, і начальника управління теж, тому що все-таки знайшли оці такі, ну, невеличке вікно між уроками. І дошкільники теж прийшли і 2 дні отримували, ну, я особисто як член журі отримала дуже багато задоволення, тому що з кожним роком більше молоді, по-перше, і, ну, дуже приємно, що з кожним роком виступають краще і краще.
Першими демонстрували свої таланти працівники дошкільної ланки. У більшості випадків на сцену виходили колективи, котрі існують у своїх закладах не один рік, як, наприклад, ансамбль «Едельвейс» 16-го дитсадка.
А на Україні розквітають сади, то йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна.
Щоденно, щорічно, щотижнево цей ансамбль нарощує свій репертуар. Керівником ансамблю є Бабій Ірина Володимирівна. Це музичний керівник, молодий, надзвичайно перспективний і талановитий. Ансамбль має можливість виступати не тільки на даному огляді, в нас є можливість виступати на підприємствах міста, які нас запрошують. І ми приємно дивуємо працівників різних підприємств репертуаром наших учасників, нашого ансамблю.
У своїх виступах вихователі не втомлювались прославляти Україну, милувались красою її природи та мелодійністю мови. А ще за допомогою музично-хореографічних композицій на тему Великої вітчизняної війни пробуджували у глядачів почуття патріотизму. Колектив ДНЗ номер 26 продемонстрував сценку про лінивого Гриця, котрого жінка вирішила продати на базарі. А четвертий дитсадок пригостив членів журі українським натурпродуктом та ще пісень про сало заспівав. Тим часом молоді виховательки 27-го садка на дискотеку подались, тільки от прикрість, кавалерів, як завжди, бракує.
Пришли, девчонки стоят в сторонке, платочки в руках теребят, потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят.
Першого дня огляду художньої самодіяльності на захід завітав заступник голови обласної профспілки працівників освіти Микола Красько. Чоловік потім зізнався, його дуже вразили таланти бердичівських освітян.
Видно, що учасники колективу художньої самодіяльності омолоджуються, переважно участь приймають молодь. Вони повинні все-таки показувати себе, не тримати, як то кажуть, в вузькому, так сказати, колективі. А це своєрідний огляд, який дає можливість показати себе, побачити інших, зрівняти.
А наступного дня можливість показати себе отримали педагоги шкіл міста. Вони співали про батьківщину, свою роботу, переходячи від ліричних композицій до жартівливих.
Юрочка, Юрочек, подари платочек, загадала мамочка я на тот платок. На платочке веточка, первой будет девочка, а платочек клеточку, первенец сынок.
Можливо, хтось би й здивувався всебічній обдарованості освітян, але аж ніяк не вони самі. Бо, кажуть, вчитель на те і вчитель, щоб при нагоді умів гідно виступити в ролі актора і лікаря, модельєра і повара, танцюриста і співака. А якщо він ще й вчитель музики за фахом, то йому пряма дорога на сцену.
Єдина зірка серед неба, мені нічого більш не треба, щоб тільки ти була моєю, рука в руці, душа з душею.
Шкода, що у залі під час огляду не сиділи школярі. Певно, вони б по-новому відкрили для себе своїх учнів, котрі на уроках суворо ставлять двійки, а тут страшенно хвилюються на сцені. Воно й не дивно, адже більшість освітянських співаків і танцюристів почуваються артистами лише раз на рік, коли вчергове звітує самодіяльність. А ще учні могли б щиро подивуватися з того, які ж все-таки їхні педагоги талановиті.
Когда зима заметель белая, напоминаю сегодня о них.
Відчуття кожен раз, коли виходиш на сцену, завжди боязко, страшно. Але нас з'єднує оцей концерт, всіх вчителів, ми знайомимося з новими людьми. А так, все дуже подобається, все гарний концерт організовує наша профспілка.
Ми вважаємо, що такі огляди вони дуже потрібні, тому що вони дарують людям гарний настрій, вони в цьому буденному житті дарують нам свято. І тому ми завжди з задоволенням приходимо на ці конкурси для того, щоб поділитися своїм настроєм, своїм гарним зарядом з іншими людьми.
Огляд перетворився на справжній концерт, де були гучні аплодисменти і вигуки «Браво!». Проте володарів перших місць журі не визначало, тому що бути переможцем достойний кожен колектив. Організатор заходу, голова міської організації профспілки Анжела Цвіткова, пообіцяла учасникам художньої самодіяльності звозити їх на екскурсію до красивого місця. А кращі з кращих освітянських номерів зможуть побачити та почути усі бердичівляни на загальноміських заходах, найближчим з яких буде відкриття новорічної ялинки.